Всім привіт!
Сьогодні у нас другий день канікул, другий день свят.
Ой, норвежці всі відпочивають в цей період.
А я знову вийшла на прогулянку.
Норвегія така країна, в принципі, трошки депресивна, тому що ми живемо на півночі Норвегії, за полярним полюсом, і в нас півроку, тобто білі ночі, а півроку темно. Тобто тільки буквально пару годин, де розвидняється. Тобто це приблизно там з 11, 11 година і друга, це вже починає знову темніти. Ось. Тому вирішила відзняти вам ще одне відео. Норвежці взагалі вони дуже такі сімейні, вони дуже багато часу приділяють сім'ї, особливо в період свят. А так, то зазвичай вони, наскільки я знаю, вони дуже часто на Різдво вони їдуть на лижі. Прям сім'ями, з друзями. Даже при тому, що в нас зараз немає снігу, все рівно тут є канатні дороги, де вони катаються на лижах. Цей період це дуже-дуже популярно в них. Вони взагалі круглий рік катаються на лижах, але особливо в період свят, коли дуже багато вільного часу, то вони їздять на такі всякі заходи. А також вони дуже багато хто їдуть на курорт, як вони кажуть, Сіден, тобто це Іспанія, Португалія, в теплі краї. Ось. Тому отак. Хоч Норвегія дуже така, скажімо, депресивна країна, але все рівно. Кажуть, багато норвежців сидять на антидепресантах, можливо, це і так. Тому що все рівно оця темнота, 6 місяців темноти, вона по-різному впливає на людей. Країна досить холодна. Ну, тут прям не так, щоб дуже прям холодно було, але все рівно порівняти з Україною тут холодніше. Тут дуже часто вітри, дуже часто дощі. Ну і сніг зазвичай так само дуже часто, тому що тут як починається з листопада, навіть із жовтня інколи отакий період дощаний і триває буквально аж до травня. Тому людям якось приходиться справлятися з цією такою, ну, з тим станом, тому що сонця мало, От. Тому якось мусимо викручуватися. А мені найкраще допомагає в такий період, я би сказала, це ходьба, ходити. Тобто це реально дуже класно впливає на мій стан. І я прям відчуваю, що от коли я виходжу, тобто коли я гуляю на вулиці, навіть самі лікарі рекомендують, мало того, що воно допомагає нам справлятися з надлишковою вагою, а також із депресивним станом. Також хочу сказати, що оця, скажімо, темнота, вона на мене якось ніяк не впливає. Тобто при тому, що тут досить реально темно, якось воно мені не заважає в повсякденному житті. От, і немає таких прям депресивних якихось днів, тому що нема часу депресувати. Школа, після школи ти біжиш, якщо в тебе є ще, можливо, додаткова робота, біжу на роботу, також дім, сім'я, покупки, і немає часу дуже депресувати, тому що треба вчитися, і на все не вистачає завжди часу. От, а ще почала знімати тепер YouTube канал. Тому, якщо вам мої відео подобаються, і, можливо, є якісь теми, на які би ви хотіли поговорити, я буду дуже рада вам відзняти, показати, розказати все, що я знаю про Норвегію. Також я знаю, що наскільки відомо, що Норвегія ще досі приймає українців з небезпечних зон. Тому, якщо ви знаходитесь на територіях, де зараз дуже повномасштабна війна, ви можете спокійно приїжджати. Норвегія реально дуже крута країна, яка надає захист українцям, яка дбає про українців. Ось, тому, якщо вас цікавить будь-яка інформація, пишіть, чим зможу, допоможу, надам будь-яку інформацію. І до нових зустрічей.
Так гарно прикрашені будиночки. Це наше сіті, де ми тут живемо.